Хочу вас всіх привітати! Сьогодні ми знаходимося на останній трасі World Rally Cup. Вже за пару хвилин тридцять учасників почнуть запеклу битву. Всиджуйтесь зручніше, ми починаємо! Невже мій час починати? Я так довго до цього йшов. Обіцяю, брате, я отримую перемогу. Наш головний фаворит вже стає на лінію старту. Цікаво, як же він сьогодні завершить цей заїзд? Невже знову буде перше місце? <laughs> Ви бачили цей старт початковий?
Crest into easy right, keep in.
Штурман, зі стартом вирішено. Що далі?
sixty.
Наш учасник вже пройшов першу відмітку з часом п'ятнадцять секунд. Поки він тримає перше місце. <laughs> Але ж ми обирали дорогу не з легких.
Over crest.
Перша відмітка вже позаду.
Medium right into easy left.
Штурман, який слідкує за дорогою, дає максимум зусиль, щоб перемогти.
Easy right into medium right.
Сьогодні все залежить тільки від мене. Ого, почекайте, почекайте. Дивлячись по камерам, сталася перша аварія на заїзді. Учасник під номером чотири, на жаль, вибуває з нашого кубку. Один із учасників уже вибув.
Easy left. forty.
Ладно, мені не до цього.
Easy right very long, over crest.
Штурман, прокладуй далі маршрут.
Care.
Наш фаворит досягнув другу відмітку за двадцять п'ять секунд. Це просто дивовижний результат. Це, напевно, найкращий результат за сьогоднішній заїзд. Друга відмітка вже позаду.
eighty.
Наступна буде десь через хвилину. Дивлячись по карті і те, що казав мій штурман, це десь через хвилину буде, і це вже буде фінішна пряма.
Crest into medium left. Crest. Medium right onto tarmac.
Не час розслаблятися, потрібно давати максимум, що в мене є. Останній поворот для завершення! Почекайте, почекайте, він починає наздоганяти суперника, який стартував на п'ятнадцять секунд раніше, ніж він сам.
Easy right. eighty.
Оце майстер свого діла. Невже, невже він його пережене? Невже? А ось і фініш! Поки іде підрахунок результатів, ви можете подивитися найкращі моменти нашого найкращого учасника.
Ось і закінчився перший заїзд. Підсумки вже підбиті. Із тридцяти учасників лишилося всього двадцять. Двоє із них попали в аварію. Інші не змогли побити хоча б рейтинговий бал. Все стає тільки жаркіше. Не покидайте нас. Нас очікує другий тур нашого заїзду. Починаємо. Ну ось і все. Перша половина закінчена. Мене ж руки в самому трусяться і тяжко це записувати. Я вірю в себе, я вірю в твою віру, брате, що я зможу зайняти це перше місце. І ми разом, разом поїдемо відпочивати кудись. За цей кубок відвалять купу грошей. Але є одне но. Під час тайм-ауту механіки знайшли якусь, ну, скаргу на мою машину, якусь неполадку. І я відмовився, щоб мене зняли з турніру, з цього чемпіонату, бо це єдиний шанс, де я можу піднятися. І ти б, напевно, так само вчинив. Після невеликої паузи ми повертаємося до вас на екрани. Учасник під номером шістнадцять закінчив неймовірно перший заїзд. Ну, тому і стартував самим першим. Цікаво, це вже наш переможець? Чи ні? Ну, бо всі ставки, які ми приймаємо, йдуть на нього. І коефіцієнт, я б сказав, навіть дуже великий. Перед початком механіки попередили, що будуть дивно працювати гальмування.
Into medium left. eighty, hard right.
І на першому же повороті я повністю з ними згоден.
sixty, easy right. eighty.
Машина дуже дивно себе веде на цій трасі.
Crest.
Максимально дивно.
Easy left.
Вона майже мене не слухає.
Easy right, don't cut. Easy left.
Я не знаю, чим це може закінчитися.
eighty.
Наш учасник дуже впевнено йде. Але почекайте, зараз його буде очікувати маленький трамплінчик.
Into medium left long.
Ще й трамплін як назло. А що за звуки в машині?
Crest.
Стоп. Що, що з нею не так?
Medium right, tightens over bridge. sixty. Keep left over crest. And medium right.
Я не знаю, що це було, але слава Богу, воно пройшло.
Medium left.
Ого, так у нашого учасника проблеми з машиною. Ммм, дивне рішення. Гальма відмовили. Ні!
Після втрати свого брата на тому сраному чемпіонаті я довго не міг в себе прийти. І одного разу, коли я повертався додому, в моєму почтовому ящичку було дивне письмо. Навіть не письмо, це лист був з запрошенням. І коли я його відкрив,